Дике жито, за що тебе розп'ято, за що?
Палкий патріот України, безстрашний воїн, який наводив на ворогів справжній жах. Окупанти полювали на нього як на особливо небезпечного противника на ратній службі з перших днів АТО, а завершив свій бойовий шлях звільненням Харківщини восени 2022-го. Молодший сержант 25-ї Січеславської окремої повітряно-десантної бригади Володимир Лисенко. Як звичайний хлопець із невеличкого південноукраїнського містечка Василівка став справжнім воїном-захисником батьківщини, розповідає мати героя Світлана Ізмайлова. Каже, вирішальну роль у його становленні відіграв Євромайдан.
Він це Майдан, потім Правий сектор, потім самооборона Запоріжжя, потім усі блокпости. Він оце все відпройшов. І потім добровольцем пішов, вже з Правим сектором вони почали, він пішов добровольцем.
В АТО.
В АТО. Він пішов в АТО,
В АТО Володимир мав позивний «Лис», служив у різних військових підрозділах, воював у самому вогняному пеклі, на Світлодарській дузі, а матері по телефону розповідав, що до лінії фронту далеко і почувається у безпеці. По завершенні контракту спробував повернутися до цивільного життя, але не зміг.
пішов працювати навіть в таксі. Я вам чесно кажу, от працював 2 неділі. Прийшов і каже: це не моє. Я не буду, мамо. Я просто не буду. Я піду там, де мої побратими. А ці 2 неділі йому хлопці просто не давали забувати про цю війну. Вони йому, він був у розвідгрупі, вони йому все время писали. Тоді ще він був лис у нас по АТО він був лис.
Безстрашного і завзятого вояка ДНРівці внесли до чорного списку Народний трибунал, але вполювати Лиса ніяк не вдавалося.
А хлопці зробили йому, що типа він помер, що його немає, от він вже ось зробили і написали лист, ми за тебе отомстим. І це пішло везде, це пішло по всьому інтернету, кругом, і вроді якби його чуть-чуть потеряли.
Полювання на лиса на деякий час припинилось, а згодом Володимир змінив позивний. У 2022-му, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, він служив у 25-й Січеславській повітряно-десантній бригаді на Авдіївському напрямку, був командиром бойової машини. Тоді за успішне виведення батальйону з оточення і збереження особового складу Файзер отримав кілька державних нагород. Від президента України орден за мужність третього ступеня і нагрудний знак за зразкову службу, а від головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного – почесний нагрудний знак «Сталевий хрест». Але всі нагороди сина мати отримала вже після його смерті. Тоді ж їй вручили другий орден за мужність другого ступеня.
Це вони перва його рота, яка прийняла бій на цій Авдіївці, де їх там дуже сильно бомбили і все. І чому в нього позивний Файзер? Тому що він був на позиції Файзер.
В літопис України Володимир увійшов звільненням Балаклеї восени 22-го, мінусував ворожі танки, знищував мінометні розрахунки, склади боєкомплектів, ліквідовував особовий склад противника. За успішну харківську операцію отримав триденну відпустку і 5 жовтня приїхав додому. Але виснажене серце чоловіка не витримало. 8 років безперервної військової служби далися взнаки. До того ж, із серцем і раніше були проблеми. На ньому вже не перший рік стояв відкритий клапан.
Завжди казав мені: мам, ми, морська піхота, хлопці наші зараз у Маріуполі, зараз все, мам, все буде, ми їх розітремо, мамо, це все буде. А прийшов додому, і оце от його сталося. І коли його привезли у Дніпро в Мечнікова і зробили розтин, вийшов врач, цей же ж, і каже мені: якщо б мені сказали, що цій людині 37 років, я би зроду не повірив, якби я не бачив сам. У нього серце настільки виснажене, що похоже на 90-літнього мужика.
І навіть після смерті вороги пропонували чималу нагороду за його голову, так казав російський полонений побратимам Файзера.
Дуже сильно просив, покажіть мені Файзера, тому що його дуже хочуть, ну, взяти, щоб взяти в полон його дуже хочуть. А вони дивляться на нього, говорять: ми не можемо тобі його показати на другій позиції. Тобто вони довго не розказували, що він загинув. Йому пропонували в 25-ті, що оставайся, Файзер, тут у нас, в учебку будеш, ну, набирати будемо хлопців, будемо обучати. Він сказав: ні, я там повинен бути. І без мене перемоги, я навіть не уявляю без мене перемогу. Я 8 років воював, і я хочу цю перемогу.
Світлана Ізмайлова – голова об'єднання «Сильна українська мама» у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Також активно співпрацює з громадською організацією «Razom.ЮА». Вони опікуються родинами загиблих героїв і ветеранів, які повернулися з фронту. Як людина з активною життєвою позицією, Світлана одразу погодилась на пропозицію керівника об'єднання працювати разом.
Я думаю створити громадську організацію, та щоб допомагала і родинам загиблим, і військовим, і ветеранам. Я говорю: Ігор, це дуже чудово, це дуже чудово, давай. І ми з першого разу з Ігорем Ілюшкіним, з нашим адміралом дорогим, ми стали співпрацювати, у нас не було ніяких оцих, нам дуже легко, ми друг друга доповнюємо, ми друг друга розуміємо, що ми хочемо.
І тепер команда однодумців разом вирішує нагальні питання ветеранів – медичні, юридичні, соціальні, психологічні. Допомагають і в питаннях працевлаштування. А для сімей захисників розробляються соціальні, культурно-просвітницькі, спортивні та військово-патріотичні програми.